Кобо Абе. Жінка в пісках. Текст читає Сергій Оробчук. дев'ятнадцять. Справді, час не мчить, як кінь, але й не рухається повільно, як ручний візок. Ранкове тепло непомітно змінилося справжньою жарою, яка обпікала очі й мозок, розплавила нутрощі й нарешті запалила легені. Пісок знову видихнув у повітря вологу, поглинуту протягом ночі. Мабуть, завдяки заломленню світла він блищав, як мокрий асфальт. Однак суть його лишилася та сама: чисті, без домішок піщинки з діаметром одна восьма міліметра, висушені краще, ніж підсмажене на сковороді пшеничне борошно. Невдовзі скотилася перша піщана лавина. Хоча шурхіт був звичний, щоденний, чоловік мимоволі зиркнув на жінку. Цікаво, який наслідок матиме те, що вона цілу ніч не згрібала піску. Він вважав, що невеликий, але все одно занепокоївся. Однак жінка мовчки відвернулася, начебто й насупилася. Мовляв, сам тривожся скільки хочеш. А тому чоловікові відхотілося про будь-що запитувати її. Пісок сипався нерівномірно, то сівкою тонкою, мов нитка, то широкою смугою, аж поки зненацька не зупинявся. Проте, здається, його становище не було таким безнадійним, щоб аж надто переживати. Чоловік полегшено зітхнув і раптом відчув, як кров ударила в обличчя, і щоки запалали. Ще недавно він проганяв від себе думку про рисову горілку, та от зараз, як вогник у чорній пітьмі, вона заволоділа всім його єством. Він ладен був змочити горло чим завгодно, бо інакше кров у жилах зогнила б. Добре усвідомлював, що сіє зерна своїх майбутніх страждань і згодом гірко каятиметься, але вже не міг опертися спокусі. Витяг корок, притиснув пляшку до зубів і почав ковтати. Однак язик не залишався йому вірним, як сторожовий пес. Злякався несподіваного напасника і зашаленів. Чоловік захлинувся. Відчуття було таке, ніби рану йому полили спиртом. А проте він не міг чинити опору. Один ковток, другий, третій. Який незвичний святковий напій. Розсмакувавши горілку, він і жінці запропонував випити. Звісно, вона рішуче відмовилася, так наче її силоміць частували отрутою. Як і треба було сподіватися, горілка підскочила у шлунку, мов м'ячик, ударила в голову і задзвеніла бджолиним роєм у вухах. Шкіра почала тверднути. Його кров гнила, вмирала. Та хіба не можна нічого вдіяти? Мабуть, і вам нелегко. Зробіть щось. Я ж вам розв'язав руки й ноги. Ага, та як ніхто із села не захоче принести води, то... Хоч спробуйте. Якби ми знову взялися до роботи... Ви що, жартуєте? Хіба вони мають право заводити з нами такий безглуздий торг? Скажіть, що, не можете? Ви самі знаєте, що не мають.
Жінка опустила очі і замовкла. От дивне становище. Шматок неба, що виднів між одвірком і краєм піщаної ями, вже втратив свій блакитний колір. І тепер сяяв, як нутро мушлі. Якщо виконання обов'язку є паспортом у людському суспільстві, то навіщо йому ще дозвіл тих селюків? Людське життя не набір клаптиків паперу, а майстерно оправлений щоденник, для якого багато важить перша сторінка. Не треба брати зобов'язань перед тими сторінками, які не є продовженням першої. Не варто переживати навіть, якби хтось помер голодною смертю. Хай йому біс. Так хочеться пити. Та якби довелося ховати всіх, хто вмер зі спраги, не вистачило б рук. Знову обвалилася купа піску. Жінка встала і взяла віник, що стояв під стіною. Не смійте робити, ви ж мені обіцяли, хіба ні? Та я тільки матрац. Мій. Вам треба скоро лягати. Як захочу спати, сам його почищу. Чоловік відчув, як земля під ним задвихтіла, і завмер. На хвилину його огорнула хмара піску, що посипалася зі стелі. От нарешті дало себе знати те, що жінка перестала згрібати пісок. Очевидно, він не знаходив виходу, а тому пробився силою крізь щілини між дошками. Ледве стримуючи його навалу, опори й сволоки тужливо скрипіли. Однак жінка начебто й не злякалася. Сиділа незворушно, втупившись у верхній одвірок. Мабуть, тому що цього разу пісок натискав тільки на підвалини. От негідники, невже ніколи від свого не відступляться? Ой, як гупає його серце, стрибає на всі боки, як перелякане зайченя. Не може всидіти у своїй норі і ладне заховатися будь-де, в роті, в вусі чи навіть у відхіднику. Слина стала ще клейкішою, ніж раніше. Але спрага не зростала. Може, її вгасила трохи горілка, та як тільки вона вивітриться, вогонь знову спалахне і перетворить його на попіл. Нашкодили й тішиться. Та розуму в них менше, ніж у мишей. А ну ж я помру, що тоді робитимуть? Жінка підвела голову, наче хотіла щось відповісти, але так і не розкрила рота. Мабуть, вважала, що не варто й говорити, і тим самим підтвердила його найгірший здогад. Ну що ж, коли вже кінець один, то дозвольте спробувати все, що тільки можна. Чоловік ще раз ковтнув горілки і, збуджений, вискочив на двір. В очі йому вдарило білим, як розтоплений свинець жаром, і він похитнувся. Засипаючи його сліди, пісок крутився вихором. Напевне, десь тут учора ввечері він напав на жінку і зв'язав її. Напевне, і лопата десь тут лежить. Піщана лавина на якийсь час припинилась, однак на схилі з боку моря пісок потроху сипався. Підхоплений вітром, він раз у раз відривався від кручі і гойдався, як шмат полотна. Остерігаючись обвалу, чоловік носком черевика почав обережно розгрібати пісок. Його нога занурювалась начебто досить глибоко у свіжий піщаний настил, але на щось тверде не натрапляла. Незабаром пряме сонячне проміння стало нестерпним. Зениці його очей звузилися. Шлунок затіпався, як медуза. Різкий біль пронизав лоба. Йому не можна витрачати більше ні краплі поту. Він дійшов до крайньої межі. Найголовніше зараз пригадати, де кинув лопату. Він тоді мав намір використати її як зброю, отже вона десь тут і лежить.
Чоловік ще раз уважно придивився і помітив, що в одному місці пісок випинався у вигляді лопати. Почав спльовувати, але відразу ж отямився. Треба зберігати навіть найменшу краплю вологи. Процідив слину крізь зуби, а прилиплий до них пісок вигріб пальцем. Жінка сиділа в кутку обличчям до стіни і поправляла спереду кімоно. Мабуть, попускала тасьму на животі і витрушувала з-під неї пісок. Чоловік схопив держак лопати руками і, піднявши її на висоту плечей, націлився на стіну. Жінка за його спиною зойкнула. Налягаючи всім тілом, чоловік усадив вістря лопати в стіну. Воно пройшло наскрізь легко, не натрапляючи на опір, немов через вологе печиво. Вишарувана піском стіна видавалася новою, а насправді, мабуть, уже почала трухлявіти. Що ви робите? Розламую. Готую матеріал для драбини. Чоловік ударив у стіну в іншому місці. Наслідок був той самий. Виходить, жінка правду казала. Дерево гниє в піску. Якщо на сонячному боці стіна гниє, то легко можна собі уявити, в якому стані інші. Як узагалі така халупа ще стоїть. Перекошена, перехняблена, немов паралізована. Правда, останнім часом споруджують будинки із самого паперу та пластика, які тримаються не знати на чому. Тепер, коли дошки виявилися негодящими, чоловік надумав узятися до поперечних балок. Не можна, оближте. Та однаково пісок нас колись розчавить. Він уже приготував лопату для удару, та раптом, не перестаючи кричати, жінка вчепилася в його руки. Силкуючись відштовхнути її ліктями, чоловік одвернувся, але не розрахував і сам одлетів убік. Однак це його не збило з пантелику. Він одразу пішов у контрнаступ. Та от біда. Жінка трималася за лопату так міцно, наче була прив'язана до неї ланцюгом, і не здавалася. Що за диво? Та ж фізичною силою він перед нею не поступається. Двічі, а може й тричі, вона мало не опинялася на землі під ним, але вчасно захищалася держаком лопати як щитом і виверталася. Що з ним? Напевне, дає себе знати саке. Геть чисто забувши, що його суперник жінка, він несамохіть улучив її зігнутим коліном у живіт. Жінка скрикнула й обм'якла, а чоловік зірвався на ноги і притис її зверху. Його руки поповзли по її розкристаних спітнілих грудях. Раптом обоє завмерли, як у кінофільмі, коли зіпсується кінопроектор. Час ніби зупинився. Здавалося, такий стан триватиме вічно, поки хтось із них його не порушить. Відчувши животом її груди, чоловік затамував дихання. Хіть заворушилася в ньому, як живе створіння. Ще один необмежений рух, і боротьба за лопату могла обернутися на щось зовсім інше. Жінка спробувала проковтнути слину. Її шия роздулася. Вона спитала. А городянки всі вродливі, правда? Городянки? Чоловік збентежився. Розпалена хіть слабла. Здається, небезпека минула. Він і не сподівався, що в цій пустелі може розігратися мелодрама. Мабуть, більшість жінок вважає, що чоловіки не цінять їх по-справжньому, коли, показуючи коліна, вони не зіграють мелодрами. Але ж така зворушливо наївна самоомана насправді робить їх жертвами одностороннього духовного насильства. Жіноча невинність перетворює чоловіка в її ворога.
двадцять. Обличчя затверділо, наче його обмазали клеєм, дихання стало поривчастим, як буря, а слина нагадувала палений цукор. Жахлива витрата енергії. Щонайменше склянка води вийшла з нього потом і випарувалася. Жінка неквапно підвелась, і її опущена голова вся в піску опинилася на висоті його очей. Раптом вона висякала носа і витерла руки об пісок. Потім вона нахилилася, і з неї сповзли шаровари. З досади чоловік відвів очі. Та не лише досада охопила його, на кінчику язика залишилось якесь дивне відчуття, зовсім не схоже на спрагу. Він здогадувався, що існують два види статевого потягу. Казали, нібито стрічка Мебіуса спокусав жінок розповідями про смак їжі та її поживність. Річ у тому, що голодна людина думає лише про те, щоб будь-чим наповнити шлунок. Різниці між воловим м'ясом з Кобе та устрицями з Хіросими для неї просто не існує. Коли ж вона насититься, то помітить, що кожна страва має свій смак. Те ж саме можна сказати про статевий потяг. Спочатку з'являється статева жага взагалі, а пізніше зацікавлення окремою особою. Про секс не можна висловити якихось загальних тверджень, бо все залежить від часу та обставин. Одного разу потрібні вітаміни, іншого смажений вугор із рисом. То була добре продумана теорія, але, на жаль, ще не одна приятелька стрічки Мебіуса не віддалася йому, щоб перевірити справедливість цієї теорії. Це ж зовсім природно. Адже ні жінка, ні чоловік не дадуть себе вмовити заради теорії. Той простодушний чоловік, стрічка Мебіуса, добре знав про це, але не хотів чинити духовного ґвалтування, а тому раз по раз натискав на дзвінок на дверях порожніх будинків. Він і сам не був, звичайно, настільки романтичним, щоб мріяти про чисті статеві стосунки. Вони можливі лише тоді, коли смерть дивиться тобі в очі, як низькорослий бамбук, що всихаючи поспішає плодоносити, як миші, що шалено спаровуються під час голоду, як хворі на туберкульоз, як король чи інший володар, які думають лише про побудову гарему. Та, на щастя, не завжди людині загрожує смерть. Зима перестала її лякати, а тому її статевий потяг звільнився з-під впливу пір року. Однак зброя стає на заваді, коли бій скінчився. Настав порядок, і вже не природа, а сама людина взяла верх над почуттями. Із статевими стосунками відбувається те саме, що і з книжечкою відривних квитків, які щоразу треба компостувати. Ясна річ, передусім треба перевірити, чи ті квитки годяться чи ні. Але така перевірка настільки клопітна, що цілковито збігається з нашим уявленням про порядок. Всякі посвідчення, договір, право на водіння автомашини, дозвіл на користування, диплом, ліцензія, дозвіл на носіння при собі зброї, профспілковий квиток, почесна грамота, вексель, боргове зобов'язання, тимчасова ліцензія, згода, відомості про прибуток.
Квитанція про передачу на зберігання і навіть, і навіть родовід. Одне слово, треба провести загальну мобілізацію усіх мислимих папірців. Завдяки цьому статеві стосунки виявляються похованими під купою документів. Було б добре, якби це приносило людям задоволення. Та хіба на посвідченнях усе кінчається? Хіба чогось не забуто? І чоловіки, і жінки опиняються у полоні сумнівів. А ну ж партнер щось навмисне переплутав. Ото, щоб довести свою невинність, вигадують нові посвідчення. І ніхто не знає, котре буде останнім. Зрештою, їм немає кінця. Та жінка дорікала мені за те, що я занадто доскіпливий. Однак річ не в моїй поганій вдачі, а в неприємних фактах. А може, до цього зобов'язує кохання? Та де там? Кохання – це те, що залишається після усунення всіх заборон. Як не віриш, то нема про що говорити. Ніхто не зобов'язаний доходити до такого несмаку, щоб на статевий потяг наліплювати етикетку, як на подарунок. Краще випрасуємо його щоранку, наче вбрання, яке робиться старим, коли його хоч раз одягли. Та досить розгладити на ньому складки, як воно стає як нове, а потім знову блякне. Та чи варто слухати таку непристойну балаканину? Безперечно, якщо порядок забезпечує відповідний рівень життя, то ще можна говорити про компроміси. Але що ж маємо насправді? Колючки смерті падають з неба так рясно, що ніде ногою стати. Статеві стосунки теж породжують у нас підозру. А що як нам силоміць утиснули в руки фіктивний вексель? І тоді починається підробка проїзних квитків, оскільки кохання не приносить задоволення. Гарно виходить, хай так і буде. Зрештою, можна змиритися з духовним ґвалтуванням, як з неминучим злом, без чого подружнє життя майже неможливе. Навіть проповідники вільного кохання нічого іншого не придумали. Просто вони до краю раціоналізують духовне ґвалтування. Якщо з цим погодитися, то в ньому можна знайти повне задоволення. Та якщо така свобода супроводжується тривогою про погано запнуті занавіски, то вона призводить лише до психічного розладу. Здається, жінка вгадала його думки, бо перестала зав'язувати пасок шароварів, і його кінець завис між її пальцями. Дивилася на нього своїми кролячими очима, причому не лише червоні повіки робили їх такими. Чоловік відповів їй поглядом, в якому час зупинився. Навколо жінки ширився різкий запах, ніби варили жилове м'ясо. Підтримуючи рукою пасок, жінка пройшла мимо чоловіка в кімнату і почала знімати шаровари з такою легкістю і природністю, ніби продовжувала раніше почату роботу. Оце справжня жінка. На радощах чоловік подумки потирав руки, та за мить уже дорікав собі. Телепень. Якщо довго вагатися, то можна зіпсувати всю справу. Він квапливо схопився руками за пояс. Якби така пригода сталася ще вчора, то жінчину поведінку, як і її хихотіння, і ямочку на щоці, чоловік, певно, вважав би явними хитрощами. Може, так воно і є насправді. Та зараз над цим не хотілося думати. Давно минув той час, коли її тіло було предметом торгу. Тепер вирішити все може лише сила.
Було багато підстав сподіватися, що цього разу не доведеться торгуватись, що обидві сторони нарешті дійдуть обопільної згоди. Уклякнувши на одне коліно, жінка заходилася витирати скручений рушником пісок на шиї. Зненацька зірвалася нова лавина. Вся хатина задвихтіла, заскрипіла. Знову несподівана перешкода. Опинившись у піщаному тумані, жінчина голова за мить побіліла. Пісок осідав їй на плечі й руки. Нічого іншого не залишалося, як, притулившись одне до одного, чекати. Їхній піт скапував на землю і відразу ж укривався новим шаром піску. Жінчини плечі тремтіли. Чоловік теж був схожий на гарячу воду, що от-от закипить. Ніяк не міг зрозуміти, чому його так ваблять її стегна. Ладен був повитягувати всі свої нерви і обкрутити ними жіночі ноги. Чи не з такою жадобою накидається на свою здобич комахоїдна рослина? Грубо, захлано. До тієї він ніколи не відчував такої палкої жаги. Піщаний обвал припинився. Ніби дочекавши своєї черги, чоловік узявся витирати пісок із жінки. Він хрипко засміявся. Його руки ставали щораз настирливішими, сповзали з грудей на бока, з боків на стегна. Жінка вхопилася пальцями за його шию і раз у раз скрикувала. Потім настала її черга витирати чоловіка. Він заплющив очі, поволі гладив її шорстке волосся і чекав. Конвульсія. Незмінне повторення того самого, коли він, віддаючись мріям про щось, займається чимось іншим. Їсть, ходить, спить, гикає, кричить, парується з жінкою.